Привіт, котики! Мене звати Anna Sobakina. І перше відео на моєму YouTube каналі ми починаємо з огляду найочікуванішої фарби українського виробника. І це фарбник ZOLA. Тож нарешті я можу показати, що ховається в цьому пакуночку. А так як ми релакс-канал, починаємо гарно. Давайте зробимо вигляд, що я не знаю, що в цьому пакуванні, і ми з вами разом здивуємось. Це фарбник новий. І зараз я вам про нього все розкажу. Перше, що мене радує, це просто неймовірне пакування. І, до речі, бренд ZOLA завжди робить на цьому акцент. Всі презентації нових продуктів, вони виглядають просто неймовірно, інстаграмно, а для нас, майстрів і клієнтів, до речі, це дуже важливо. Але найцікавіше всередині. І це новий фарбник, який ми так довго чекали. Що я тут бачу? В нас 5 кольорів, окисник і ремувер. До речі, всередині оформлення не менш гарне. Тут є повністю досконале відображення всіх кольорів, але ми ще затестуємо це на руці. Також в пакуванні я знайшла от такі дві брошурки, де дуже докладно розписано про склад фарби, про колористику і про те, чим вона відрізняється від іншої. Але я це зараз розкажу вам в двох словах, дуже просто і дуже цікаво. До речі, сьогодні ми будемо робити ще свотчі. І так, давайте подивимось, з якими перевагами знайомить нас виробник. Перше – це зручна текстура і колір. До речі, це дуже важливо для майстрів, які викладають, і для початківців, тому що одразу видно, куди ти наносиш продукт. Також зручна туба, яку я покажу пізніше, вона має об'єм 15 мл. Всього тут 5 кольорів, які підходять і для блонду, і для шатену. І це ми також поговоримо про це пізніше, тому що я буду робити свотчі на руці. До речі, інформація від мене, фарба дуже круто ставить відбиток на шкірі. Тож, ви повинні розуміти, що вона буде затемняти волосся. Усі кольори знаходяться на достатньо низьких рівнях глибини тону. Саме це дає можливість довго носитись на шкірі і волосі і ставити дуже графічний відбиток.
Якщо ви хочете працювати без затемнення волосся, краще використовувати перші кольори, більш світліші, та наносити в доволі таки тонкий шар. Якщо ви працюєте на пористому волосі або після довготривалої укладки, то я використовую ботокс ZOLA. Це, до речі, також новинка. Він має просто неймовірний аромат, рожевий колір і дуже приємну консистенцію. Це спеціальний догляд після довготривалої укладки або ламінування вій, але я використовую його перед фарбуванням, якщо я хочу, щоб волос не сильно затемнявся після фарбування. Далі ми маємо окисник, він 3% і має дуже приємну, цікаву консистенцію. Ніде, до речі, такої ще не бачила. До речі, все це можна придбати окремо, тобто не обов'язково купувати цілий набор. Так, і останнє в пакуванні це ремувер, в нього 200 мл, достатньо великий об'єм, цікавий носик, економний, я б сказала, і цікаво, чи має він запах спирту. Так, трохи є, але не критично. Але все ж таки є. Окей, і давайте подивимось, що у нас тут всередині. Так, мені тепер цікаво, що всередині цієї упаковки. Ми бачимо інформацію, срок в закритому вигляді 3 роки, в відкритому 6 місяців. Я дивилась презентацію, я все знаю. Тут у нас колір і склад, і що ми бачимо ще? Мікс. Міксуємо один до одного і, до речі, час експозиції 10 хвилин. Можна тримати менше, але так пише виробник. І ми маємо тут тубу, я думаю, що ви бачите, що цей колір я вже використовувала. До речі, Light Brown мені сподобався дуже-дуже сильно. З колористики він має такий дуже цікавий кольоровий нюанс. Він на теплих відкривається теплим, на холодних блондах холодним, але він дуже насичений. Я би навіть не назвала його light brown. Він мені схожий на Золу Хну колір Taupe. Дуже крутий колір, мені сподобався. Відкриваємо, дивимось. Фарба вже має пігмент. Це те, про що ми говорили. І цікава інструкція. Інструкцію, до речі, ніхто ніколи не читає, а я подивлюсь.
Так, інструкція, тут базова інформація, як використовувати, час експозиції від 5 до 15 хвилин, послідовність, те, що не можна використовувати на алергіках, написано на трьох мовах: українська, собача і англійська. До речі, інструкція – великий показник того, що все зроблено за правилами. Я це люблю. Клас. Давайте швидко пройдемось по колористиці. Мій особистий топ – це перші три кольори. Світло-коричневий, він досить нейтральний, на теплих відкривається теплим, на холодних холодним. Має дуже пігментований відбиток, просто неймовірний. А далі в нас тепло-коричневий, але це не рижий, точніше, не рудий, я дуже вибачаюсь, а такий дуже багатий мідний колір. Прямо тепло-коричневий, який можна міксувати зі світло-коричневим або з іншими кольорами. Коричневий, він холодний. Тобто, чому я раджу ось ці три кольори? Тому що коричневий в нас холодний, а тепло-коричневий теплий. Тож я можу їх міксувати між собою і отримувати більш нейтральний коричневий. Далі Dark Brown, він дуже схожий на коричневий колір, але сильніше затемняє волосся. І графіт в чистому вигляді я такі кольори не використовую, вони знаходяться на дуже низьких рівнях глибини тону. Його можна використовувати для міксування. Але мій фаворит, я сказала трохи раніше. Давайте робити свотчі! Про цю новинку я розказала все, ми чекаємо тільки викраси на шкірі, але я дуже хочу ще розказати про нові шампуні від ZOLA в колаборації з Вікою Кочетковою. Просто муа. Це просто топчик. По-перше, кольори неймовірні. Це якась синя лагуна, а це просто бабльгам. Мені дуже подобається, і за що я хочу сказати просто величезне дякую. Це класна, стабільна піна. Хочу вам показати, прям дуже раджу. І клієнти звертають увагу на те, що вона кольорова. Просто ZOLA, радують безкінечно. І так, будемо тестувати на руці. Як ви бачите, фарба вже має колір. Спробуємо наносити і в тонкий шар, і в доволі таки щільний. Цікаво подивитись різницю. Фарба майже не має запаху. До речі, замість аміаку тут використовується новий луг, але я навіть не пам'ятаю його назви.
Можемо змивати фарбник. Момент істини. Oh yeah. Маємо от такий крутий відбиток лише за 10 хвилин. Багато хто з вас питав, чи схожа фарба ZOLA на бронз. Фарба ZOLA набагато краще, тому що в неї в складі є доглядові компоненти, а ще вона зроблена в Україні. Тому це однозначно лайк і топ.
Я дуже рада, що зйомки Ютубу почались саме з огляду цього фарбника. І пишіть в коментарях, чи встигли ви вже спробувати і чи сподобалось вам. Тому давайте разом підтримувати українського виробника, а також українських майстрів. Тому лайк, шер і репост, і до зустрічі в новому відео.